Вітаю, шановні друзі, колеги, талановита українська юнь. Дозвольте щиро подякувати вам за неймовірну активність у всеукраїнському патріотичному конкурсі «Слава нації!». Ми отримали вже близько ста робіт у різних напрямах і номінаціях. І кожна з них – це часточка вашого серця. А ось цю збірку поезії замальовок «Поверніть мені тата» я отримав нещодавно від десятикласниці з Чернігівщини Єсенії Ковальової. Це неймовірно щемлива історія, пронизана болем втрати рідної людини. Моя весна вдягається у чорне. Моя весна вдягається у чорне, як молода вдова чи тисячі сестер. Їй не пасує вже вбрання квіткове, вона в скорботі відтепер. Моя весна ніколи не сміється і часто плаче вранішнім дощем. Їй дуже холодно, зігрітись не вдається торішнім листям, що геть змокло все. Моя весна забула, як співати, хоч інколи ледь чути спів пташок, та їх пісні не схожі на сонати, це біль від втрат, застряглих між хмарок. Моя весна вдягає чорну сукню і чорну стрічку заплітає у косу. Моя весна ніколи не забуде, вона не має права на красу. Шановні друзі, кожна з надісланих вами робіт свідчить про любов до батьківщини. Ми будемо й надалі публікувати їх поступово на сторінці Всеукраїнського науково-методичного журналу «Літературна освіта. Теорія, методика, практика» у Фейсбуці у порядку їх надходження, але чергуючи напрями й номінації. Тож стежте за оновленнями, аби не пропустити. Щиро дякую всім учасникам та їх наставникам за те, що ви плекаєте справжніх патріотів. Пам'ятайте, що цей конкурс не лише змагання, а й наша спільна місія. Запрошую всіх, хто ще не встиг долучитися до нашої великої справи, адже наш конкурс ще триває. Слава Україні! Героям слава!